Пухкенькі, супер. До миски вливаю теплу воду, також підігріте молоко, вбиваю сюди яйце, додаю 2 столові ложки цукру, у мене дріжджі пресовані, можна взяти і сухі. І тепер додаю від основної маси сюди ж борошно. Перемішую. Опара повинна бути як густа сметанка. Накриваю плівкою і залишаю в теплому місці, щоб опара підійшла, щоб дріжджі спрацювали. Приблизно на хвилин так 30. Погляньте, як бурчить, бурлить навіть опара. Тепер сюди ж додаю соняшникову олію, приблизно 3 столові ложки. Можна замінити і на вершкове масло розтопити. Дрібку солі, перемішую і поступово додаю борошно. Потрібно замісити м'якеньке, еластичне тісто. Спочатку замішую ложкою, а далі буду працювати руками. Ось погляньте, такий має вигляд тісто, м'якеньке, еластичне, не забите борошном і не липне до рук. Переношу його знову до миски, в якій замішувала. Знову накриваю плівкою і залишаю в теплому місці на 1 годину, щоб гарненько підійшло тісто. Допомагаю руками, розтягую так. І тепер беру підходящу форму і буду видавлювати майбутні булочки. У мене такої форми немає, і склянки такої великої не знайшлося, тому буду використовувати терку, вона в мене така кругла. І видавлюю. Переношу їх на деко, застелила пергаментним папером.
Близько один до одного не ложу, так як вони будуть підніматися. І так роблю із залишком тіста. І тепер залишаю на столі в теплому місці, щоб булочки майбутні підійшли, збільшилися так. Ось булочки гарненько піднялися. Тепер змащую їх яйцем. Можна змастити теплою водичкою або молоком. Зверху посипаю кунжутом і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 25 хвилин. Ось погляньте, спеклися булочки. Яка краса! Пухкенькі, супер. Що ж, розріжу одненьку. Погляньте, які пористі. Клас. А запах. Ну що ж, іду готувати бургери. Смачного!